Дев'ятий день війни. Ти скажи, мій юродивий брате, доки будеш у мене ти стріляти, доки небо буде сльози лити, знай за гріх цей будеш ти платити. За сирени і безсонні ночі, за налиті страхом діток очі, за всі вирви, вибухи, завали, за життя. Заховане в підвали, тисячі смертей від рук, бруднистих, за зруйноване село і місто, кожен кущик, сонечко і хмару. Ти за все не божу кару. Бо ще може брат іти на брата, та чого же тебе братом звати? Швидше нелюдом, фашистом, сатаною, супостатом чорною чумою. Сяти. Ось вже й світанок. Не таким чекає кожен ранок, бо ти знов стріляєш, вражий брате, а я хочу жити, не вмирати, хочу бачить, як сміються діти. Чути, як шепоче в полі жито, хочу знову мріяти, співати, вірші лише радісні писати. Ти не брат, ніколи ним не станеш. І в капкан свій підлий не заманиш. ми стояли і стояти будем, перемогу з гордістю здобудем, бо країна рідна нам, як мати, захищали і будем захищати. Мусиш ти це добре пам'ятати, мій ворожий, юродивий брате.